Друзі, як я і розповідала у попередньому відео, буду з чоловічої білої футболки шити собі білу маєчку під отой льняний костюмчик. Оце зараз, друзі, я викроїла її. Вона лежить зворотньою частиною до мене. І я хочу зробити на ній аплікацію від, ну, у формі серця. Ну, серце буде такої неправильної форми, дивіться, і буде дуже цікаво зроблено. Ось, зараз я на зворотню частину цієї маєчки приметаю оцей кусочок зі свого костюмчика. У мене залишки такі невеликі осталися. Намалюю форму серця, прометаю усе і буду на ліцевій стороні робити відділочну строчку. Наметала оце сердечко по контуру. Ось. Края обробляти не буду, тому що тут буде така декоративна строчка, яка закріпить оце все, а може зігзагом, зараз подивлюся. Тепер я перевертаю, друзі, на лице оцей перед свій і буду відстрачувати оце по контуру. А потім ще проведу діагональні лінії і відстрочу ще по діагоналі. Друзі, пристрочила я цю аплікацію. Оце так воно з лиця виглядає. Відстань між оцими смужками два сантиметри, можна менше зробити. Більше, мені кажеться, не треба, воно буде не дуже гарно виглядати. З зворотньої сторони, оце отак виглядає, бачите? Це зворотня сторона. А зараз по лицю, друзі, я буду розрізати оці смужки пополам. Друзі, завершила аплікацію. Оце розрізала пополам і трошки пальчиками, а, зелену тканину не чіпайте, як бачите, тільки білу. Ось, зелена ціла. І пальчиками трошки розтягнути оцей трикотаж. Дивіться, яка гарна аплікація виходить. У мене, коли я її робила, вже безліч ідей таких можна на сумку зробити. Ось, тільки вистріпати бахрому. Ну, в общем, ідей багато, а робити нема коли, друзі. Я сподіваюся, що на пенсії буду більш займатися оцим, оцим всім. В общем, зараз буду збирати маєчку. Виточку я вже намітила і далі буду зшивати і вже покажу вам її в готовому виді. Друзі, дивіться, по-моєму, вийшло непогано. Получився такий комплект. Хоча я зразу хотіла робити маєчку чисто біленьку, Але так думаю, це не остання моя маєчка під цей костюмчик, тому думаю, зроблю її комплектом, щоб тут присутствував такий колір. Маєчку я повністю перекроїла, тому вона була перекошена. Мені навіть не хватило понизу підігнути. Я обробила це зігзагом. Друзі, горловинку і пройми я обробила косою бейкою, бейкою тільки наверх її повернула і прострочила зігзагом. В общем, поначалу хотіла строчку зробити отакою зелененькою, як на серці, а потім вирішила, хай серце буде окремо, як відділка, а буде все оброблено білими нитками. Отакий, друзі, у мене получився комплект. Можна одягати і їхати на роботу. На цьому я буду завершувати своє маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей!